Коли ми повернулися до інших, я помітила фізичну реакцію з його боку, яку вже неможливо було не побачити. Це був той момент, коли я зрозуміла, що між нами є не лише моя інтерпретація чи емоційна близькість, а реальне взаємне бажання, яке вже проявлялося на рівні тіла. Всім привіт! Мене звати Марго, і ви на каналі Маркішка має апдейт. Сьогодні ми з вами знову читаємо історії з Reddit. Сьогодні я підготувала такі інтимні історії, тому впевнена, що буде цікаво. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас обов'язково підтримати мій канал вашою підпискою та лайком. А наша перша історія називається «Я випадково знайшла анонімний Reddit аккаунт свого хлопця, де він писав про наше інтимне життя без моєї згоди. Я не знаю, чи він це побачить. Якщо чесно, мені навіть страшно уявити, що він це прочитає, але мені потрібно кудись це викласти, бо я більше не можу прокручувати це в голові сама. Одразу напишу, бо я знаю, як тут люблять ловити людей на дрібницях. Так, я знаю, що не можна лазити в акаунтах інших людей. Так, я розумію, що це погано. Я не намагаюся виглядати жертвою без жодної провини, але я не шукала нічого спеціально і не планувала нічого знаходити. Ми з хлопцем були разом майже три роки. Це були звичайні спокійні стосунки. Він був нормальним, без редфлагів. Не контролював мене, не забирав телефон, не ревнував до кожного стовпа. Ми жили разом, у нас був побут, спільні друзі, звичайне життя. Я реально вважала, що знаю цю людину. Кілька днів тому мій ноутбук розрядився, і мені потрібно було терміново доробити роботу. Я сіла за його комп'ютер. Це не було чимось новим, ми іноді так робили. Я відкриваю браузер, і перше, що бачу, це Reddit у закладках. Але не просто головна сторінка, конкретний аккаунт. Я кілька секунд просто дивилася на екран і реально думала не заходити. Але я відкрила і побачила заголовок посту. І так, я знаю, що з цього моменту частина людей вирішить, що я сама винна. Це був його анонімний профіль, і там були пости. Багато постів, довгі, детальні, про наше інтимне життя. Не у стилі «у мене є дівчина», а конкретні ситуації, конкретні моменти, конкретні фрази, які я говорила, речі, які могли бути лише між нами. Я сиділа і читала, і мене реально трусило. Це було точно про мене, про те, як я поводжуся, як я реагую, про речі, які мали лишатися тільки між нами. Під кожним постом купа коментарів. Люди радять, питають, жартують, фантазують. Хтось пише, що це гаряче, хтось дає поради, як покращити, і він відповідає. Коли я сказала йому про це, я не кричала, я просто сказала, що мені боляче і що мені це неприємно. Він не вибачився. Він одразу сказав, що я перебільшую, що це анонімно, що я сама винна, бо залізла в його комп'ютер, що всі так роблять, і що якби я не шукала проблем, я би жила спокійно. Коментарі. Вибач, але що такого ви робили в сексі, що про це взагалі варто писати пости?
Авторка відповідає: ось у цьому і проблема, нічого такого. Це були звичайні інтимні моменти між двома людьми, але вони не стають публічними тільки тому, що комусь захотілося уваги чи схвалення. Наступний коментар. Ти впевнена, що він робив це без злого умислу? Можливо, це просто спосіб самовираження? Авторка відповідає: я теж так думала до моменту, поки не побачила, як він реагує, коли я сказала, що мені боляче. Якщо це самовираження повністю ігнорує твої межі, це вже не про самовираження. Наступний коментар. Ти не зобов'язана виправдовуватись за те, що тобі боляче, навіть якщо це анонімно, це порушення згоди. Мене би більше налякала його реакція, ніж сам Reddit. Я була в подібній ситуації, після цього ти перестаєш почуватися в безпеці. Наступний коментатор пише: ти полізла в чужий аккаунт і отримала наслідки. Це інтернет, люди там обговорюють буквально все. І ми маємо оновлення. Я вирішила поговорити з ним ще раз, бо частина коментарів змусили мене засумніватися, а раптом я реально перегнула. Ми сіли і поговорили спокійно. Я пояснила, що для мене це не окей, що я не давала згоди на те, щоб наше інтимне життя обговорювали незнайомі люди, що мені тепер важко навіть думати про близькість. Він слухав, але було видно, що він не вважає це проблемою. Він сказав, що я накручую, що це мої комплекси, що проблема не в ньому, а в тому, як я це сприймаю. У той момент я зрозуміла, що ми взагалі по-різному дивимося на межі. Я зібрала речі і пішла. Ми розійшлися. Наступне оновлення. Я не хотіла писати ще один апдейт, але те, що сталося, вибило мене з реальності. Учора мені подзвонили батьки. Вони були дуже розгублені, він написав їм і разом з повідомленням надіслав відео, записи нашого сексу. Я не знала, що він взагалі щось записував. Він тримав телефон в руці, але це було в таких позиціях, що я його не бачила. Я не хочу писати, в яких саме моментах це було. Мені від цього фізично огидно. У повідомленні він написав щось типу «Ви повинні знати, яка вона насправді». Я не знаю, як це пережити. Під постом було багато коментарів, але я зачитаю один, який повністю передає суть. Це злочин, це ревенж-порно, збери усі докази і негайно в поліцію. Ревенж-порно – це такий термін, коли людина розповсюджує, насилає якісь е, інтимні фотографії, відео е, з метою помститися, тобто порно-помста. Після цього оновлення авторка написала пост на іншому сабреддіті з юридичними порадами. Привіт, я пишу сюди, бо мені потрібні конкретні поради. Коротко, мій колишній партнер без моєї згоди записував наш секс і після розриву надіслав це відео моїм батькам. Я не знала про зйомки та згоди не давала, відео досі у них. Я хочу зрозуміти, чи є це злочином, які кроки мені робити далі і що важливо зафіксувати прямо зараз. Я вже зберігла всі повідомлення та відео і не контактувала з ним після цього. Я буду вдячна за будь-які поради. Коментарі. Так, це злочин у більшості юрисдикцій.
Тут одразу кілька моментів. Перший – незаконна зйомка інтимного контенту без згоди. Друге – зберігання такого контенту. І третє – розповсюдження третім особам. Те, що він надіслав відео саме батькам, може розглядатися як обтяжуюча обставина, бо це очевидна спроба завдати шкоди. Зроби копії усіх матеріалів у кількох місцях – на фізичному носії, флешка або диск, хмарне сховище і окремо скріншоти з датами і часом. Не редагуй файли і не обрізай їх, це важливо для збереження метаданих. Коли підеш в поліцію, вимагай офіційної реєстрації заяви. Не погоджуйся на «давайте просто поговоримо з ним». Це не побутовий конфлікт, це кримінальна історія. Окрім юридичних кроків, подумай про власну підтримку. Навіть коротка розмова з психологом може допомогти пережити період слідства. Це нормально попросити допомоги. І ми маємо фінальний апдейт. Я довго не писала, бо мені потрібно було зібратися і морально, і буквально, з документами, поясненнями, розмовами, які я ніколи не думала, що вестиму у своєму житті. Я подала заяву офіційно, зі всіма доказами, повідомленнями, відео, таймлайнами, скріншоти його акаунта. Це було важче, ніж я уявляла, тому що мені довелося вголос проговорювати речі, які я все ще не можу прийняти. Мені чітко пояснили: так, це незаконно, так, відсутність згоди – ключовий елемент, так, факт розсилки батькам має велику вагу. Я не знаю, чим це закінчиться юридично, і мені поки що не можна вдаватися в деталі, але справа прийнята, і це більше не просто драма в інтернеті. Я багато думала про те, чому мене це зламало так сильно. Справа була в тому, що весь цей час я жила з людиною, яка бачила мене не як партнера, а як матеріал. Як щось, що можна описувати, обговорювати, фіксувати без мого відома. Я не знаю, чи він це читає, але якщо так, сучий сину, тепер я не мовчу. Коментарі. Ти писала, що його пости були дуже детальні, це було щось екстремальне? Авторка відповідає: ні, і саме це лякає найбільше, там не було нічого шокового у класичному сенсі. Не Б Д С М, не насильство, не щось, що можна списати на крайнощі. Це були звичайні моменти близькості, але описані так, ніби він їх колекціонує. У авторки питають, тоді чому це взагалі було цікаво людям на Reddit? Авторка відповідає, бо він подав це не як ми, а як я і вона. Він описував мої реакції, мою поведінку, мої емоції і просив інших інтерпретувати це. Типу, що це про неї говорить, чому вона так реагує, як це можна покращити. Я була об'єктом аналізу. Наступний коментар. Що саме було на відео? Чому тебе це так зламало? Авторка відповідає, я свідомо не буду описувати, але скажу так. Там були моменти, коли я була максимально вразлива і не підозрювала, що за мною спостерігає камера. Усвідомлення того, що хтось спеціально обирав такі моменти для зйомки, це і є найогидніше. Ти знала, що він може мати такий фетиш? Авторка відповідає, тепер я розумію, що так, просто тоді я не називала це фетишем. Йому подобалося знати більше, бачити збоку, фіксувати.
Це було в дрібницях, він просив описати, що я зараз відчуваю, про що думаю. Я думала, що це просто цікавість. Ти шкодуєш, що полізла в його аккаунт? Авторка відповідає: я шкодую, що мені довелося це побачити, але ні, я не шкодую, що дізналася правду, бо якби я не знайшла той аккаунт, я би і далі жила з людиною, яка вважала мене своєю власністю. Після цього, через кілька місяців, авторка пише наступний пост. Минуло кілька місяців з того моменту, як я написала перший пост. Я довго думала, чи варто щось додати, але бачу, що люди все ще пишуть мені в приват і питають, як я. Я жива, і це, напевно, головне. Юридично процес ще не завершений, тому я не можу вдаватися в деталі, але скажу так, я більше не одна з цим. Є люди, які знають, що сталося і які на моєму боці, і це дуже сильно міняє відчуття реальності. Перший час було найважче з дрібними речами, я не могла спати з вимкненим світлом, мені було важко залишатися наодинці з думками. Я ловила себе на тому, що постійно думаю, чи хтось ще бачив те, чого я не хотіла показувати нікому. Зараз це не зникло повністю, але стало тихішим. Я багато прокручувала в голові наші стосунки і з часом почала помічати те, що раніше здавалося нормальним. Як часто він говорив за мене, як легко знецінював мої відчуття, як любив знати більше, ніж я була готова віддати. Тоді це виглядало дрібницями, тепер виглядає системою. Я більше не намагаюся довести собі, що нічого страшного не сталося. Сталося, і мені дозволено вважати це страшним. Коментарі. В його постах були просто спогади чи щось більше? Авторка відповідає: спочатку я думала, що це просто переказ того, що вже сталося, але коли я перечитала пости уважніше, я зрозуміла, що деякі речі він робив спеціально. Він писав про моменти, де навмисно зробив паузу, змінив ритм, нічого не сказав, щоб подивитися, як я відреагую, а потім питав в коментарях, що це може означати. Тобто він експериментував з тобою? Так, саме так це і виглядає тепер. У постах це було подано як цікавість або спостереження, але по факту він створював ситуації і дивився, що я буду робити. А я думала, що це просто сімейне життя. Наступний коментар. Може, ти перебільшуєш, люди часто аналізують реакції партнера. Авторка відповідає, різниця в тому, що зазвичай це відбувається в голові, а тут це виносилось на публічне обговорення з незнайомцями, і я не знала, що я частина аналізу. Після цього в коментарях авторка додає короткий, типу, апдейт уточнення. Я хочу додати ще одну річ, бо бачу багато питань в коментарях. Найстрашніше для мене не те, що він писав про секс, а те, що він описував моменти, які створював спеціально, він міняв поведінку, а потім аналізував мої реакції разом з незнайомими людьми. І в цих постах навіть я не була я.
Я була різними іменами, він буквально періодично писав, що в нього вже нова дівчина. У авторки питають, навіщо йому це? Я думаю, щоб не виникало емпатії, щоб читачі не прив'язувались, щоб можна було спокійно обговорювати, оцінювати, радити і не думати, що за цим стоїть реальна людина. Уф, історія з таким дуже неприємним післясмаком, тому що усвідомлення того, що настільки інтимні моменти ставали загальновідомими просто десяткам лівих незнайомих людей, аж мурашки, огидно. І є найбільша проблема в тому, що дуже-дуже навряд чи авторка найближчим часом взагалі зможе комусь довіритись, тому що ти живеш з людиною стільки років, думаєш, що ви там якось близькі, ти їй довіряєш, а тут таке. Фу, мені навіть важко поставити себе на її місце. Мені здається, що тут теоретично можуть бути різні думки в коментарях, тому буду рада почитати вашу думку щодо цього, тому що моя прям така пряма. Хлопець авторки не те, що судак. Ну, вона правильно сказала, сучий син, ти сучий пес.
Смотри, сучий пес, я тебя умножу на ноль, ты тебе ясно или нет?
А ми перейдемо до наступної історії. Я усвідомила, що мене тягне до чоловіка моєї сестри. Мені трохи за сорок, я давно не плутаю імпульси з діями і не вірю в історію про раптову втрату контролю, тому одразу скажу, я не збираюся нічого робити і не шукаю виправдань, але сам факт того, що я помітила в собі певну зміну, змусив мене зупинитися і чесно її зафіксувати. Чоловік моєї сестри з'явився в нашій родині багато років тому, і весь цей час він був для мене фігурою цілком нейтральною, людиною з хорошими манерами, стабільною роботою і прогнозованою поведінкою, тобто саме тією категорією людей, про яких зазвичай не думають у жодному іншому контексті, окрім родинного. Зміни почалися непомітно і без жодної конкретної причини, яку можна було б виділити як подію або тригер. І, якщо чесно, я довго не звертала на це уваги, бо дорослі люди звикли відрізняти короткочасний інтерес від чогось серйознішого. Я просто помітила, що розмови з ним стали для мене більш насиченими, ніж я очікувала. Не через тему чи інтелектуальну глибину, а через саме спосіб взаємодії, у якому не було ні поспіху, ні бажання справити враження. Йдеться не про флірт і не про фізичний потяг у прямому сенсі, а про відчуття присутності поруч з людиною, яка слухає і чує, не намагаючись нічого взяти або довести. І саме це змусило мене насторожитись, бо в певному віці стає зрозуміло, що такі речі впливають сильніше, ніж будь-які інші зовнішні сигнали. Я зауважила, що починаю очікувати цих моментів спілкування і що вони відкладалися в пам'яті довше, ніж інші, і що я несвідомо почала порівнювати це відчуття з іншими контактами у своєму житті, не роблячи з цього жодних висновків, але і не ігноруючи сам факт порівняння.
У якийсь момент я зрозуміла, що мені важливо не те, ким він є, а те, ким я почуваюся поруч з ним. І це, власне, стало для мене ключовим усвідомленням, бо воно одразу зняло з цієї ситуації ореол забороненості і повернуло відповідальність туди, де її місце. Я не вважаю це зрадою, бо жодних дій не було і не буде. Але я також не вважаю це дрібницею, яку варто просто відмахнути, тому що ігнорування власних реакцій зазвичай призводить до менш контрольованих наслідків. Я свідомо обмежила спілкування не з позиції страху, а з позиції ясності, бо знаю, що деякі речі краще не підживлювати навіть нейтральною увагою. Боже, як багато гарних слів. Мені не соромно за сам факт цієї внутрішньої реакції, але я вважаю важливим називати її своїм іменем і не маскувати під щось романтичне або драматичне, адже в реальності це радше сигнал про мої власні потреби і межі, ніж про когось іншого. І, якщо чесно, мене цікавить не стільки моральна сторона цієї ситуації, скільки те, як інші дорослі люди справляються з подібними моментами, коли усвідомлення приходить раніше за будь-які дії. Коментарі. Мені здається, ти дуже акуратно формулюєш, але якщо зняти інтелектуальну обгортку, то йдеться про емоційну прив'язаність до людини, яка не є доступною, і це завжди небезпечніше, ніж фізичний потяг, бо він повільний і майже непомітний, і більшість людей усвідомлюють, що щось пішло не так уже тоді, коли межі стерті. Авторка відповідає: я з цим погоджуюся, саме тому я й звернула увагу на ситуацію раніше, ніж з'явилися будь-які фантазії про дії. Мені важливо було зафіксувати момент, коли це ще відчуття, а не поведінка. Саме тому я свідомо прибрала фактори, які могли його підсилювати. Наступний коментар. Ти кажеш, що нічого не хочеш робити, але водночас багато пишеш про те, як саме він на тебе дивиться і як з тобою говорить. І збоку це виглядає так, ніби ти дозволяєш собі внутрішній роман, просто без фізичної частини. А це не так уже й невинно, як здається. Авторка відповідає: я не вважаю внутрішній аналіз романом, бо для мене це різні речі. Я не проживаю уявні сценарії і не прокручую діалоги, а радше фіксую власну реакцію, і різниця для мене принципова, хоча я розумію, що для когось межа може виглядати інакше. І авторка доволі довго нічого не писала, аж тут через два роки з'являється на її аккаунті пост. Саме він мене і зацікавив. Моє життя фактично зруйноване. Два роки тому я писала тут про те, що відчуваю потяг до чоловіка моєї сестри, і тоді мені здавалося, що я достатньо доросла і зібрана, щоб нічого з цього не вийшло, якщо я просто триматиму дистанцію і не робитиму дурниць. Я справді намагалася цього дотримуватись, і певний час мені здавалося, що ситуація під контролем.
Півроку тому в них з сестрою була складна фаза у стосунках. Без сварок, але вони були холодні одне до одного, майже не торкалися, мало розмовляли, і це дуже відчувалося під час сімейних зустрічей. На одній з таких зустрічей я почала помічати з його боку дрібні речі, які тоді сприймала як натяки. Довші погляди, трохи інша дистанція, увага саме до мене. Зараз я розумію, що могла це неправильно читати, але тоді мені здавалося, що це взаємно, і я досі не впевнена, що це було лише в моїй голові. Під час однієї розмови я торкнулася його грудей. Це не було різко або явно, це виглядало як жест у процесі розмови, але контакт був реальний, і він не відступив. У той момент я відчула, що зробила щось зайве, але замість того, щоб одразу зупинитися, я дозволила собі не надавати цьому значення. Коли він пішов на кухню відкрити вино, я пішла слідом. Ми залишились на самоті буквально на кілька хвилин. Я підійшла ближче і погладила його по спині. Це було не швидко і не різко, і знову ж таки він не відреагував так, щоб це припинити. Я чітко пам'ятаю це відчуття, напруження, яке стало фізично відчутним, і усвідомлення, що межа вже порушена. У цей момент на кухню зайшла моя сестра. Вона побачила нас, але відреагувала спокійно, навіть усміхнулася і без жодної напруги запитала, чому ми так довго? Після чого повернулася за стіл. Тоді я вирішила, що вона нічого не помітила або не сприйняла серйозно. Мені здається, що або а, вони б там були реально довго, хоча авторка каже, що це було е, кілька хвилин, або сестра щось помітила ще на початку і зрозуміла, що щось там, якісь мутки у сестри за її чоловіком відбуваються, і вона не хотіла їх лишати на самоті, тому пішла за ними і застала, не можу сказати, що прям в інтимний момент, але враховуючи, що ми знаємо, що було в думках авторки в цей момент, ми розуміємо, що це не дуже. Коли ми повернулися до інших, я помітила фізичну реакцію з його боку, яку вже неможливо було не побачити. Це був той момент, коли я зрозуміла, що між нами є не лише моя інтерпретація чи емоційна близькість, а реальне взаємне бажання, яке вже проявлялося на рівні тіла. З того вечора все пішло не так, хоча формально між нами нічого і не сталося. Але моя сестра явно щось зрозуміла, навіть якщо не сказала цього прямо. Вона віддалилася від мене, розмови стали коротшими, зустрічі напруженими, і з часом я втратила з нею той контакт, який у нас був раніше. Зараз я живу з відчуттям, що зруйнувала не лише стосунки з сестрою, а й власне уявлення про себе як про людину, яка здатна вчасно зупинитися. І це, напевно, найгірше з усього. Я пишу це, бо я хочу зафіксувати, що іноді достатньо кількох неправильних рішень, які в моменті здаються незначними, щоб наслідки тягнулися роками. Ох, яка доросла позиція. Жіночці сорок років. Коментарі.
Ти пишеш це так, ніби все якось сталося саме, але якщо відкинути слова, то картинка проста. Ти торкалася чоловіка своєї сестри, коли знала, що в них криза, і ти чекала, що це ні до чого не призведе. Це не самоконтроль, це самообман. Ти кажеш, що могла неправильно считати натяки, але при цьому першою торкаєшся його грудей, а потім його спини. Це не зчитування, це ініціація. Ти зробила крок, а тепер намагаєшся розмити відповідальність. Авторка відповідає: я не заперечую, бо ініціатива дійсно була з мого боку, і я це прямо визнаю. Я описую хід подій, а не намагаюся представити себе пасивною стороною. Наступний коментатор пише: те, що сестра усміхнулася, не означає, що вона нічого не зрозуміла. Дуже часто це означає протилежне, що вона все побачила і вирішила не влаштовувати сцену при всіх. Ти, ймовірно, втратила її ще того вечора. Наступний коментар. Мене найбільше бісить не сам факт потягу, а те, як ти описуєш стояк, ніби це доказ взаємності. Тіло може реагувати автоматично, але це не робить ситуацію менш огидною в контексті сім'ї. Авторка відповідає: я не вважаю це виправданням. Для мене це був момент, коли стало ясно, що я більше не можу переконувати себе, що все існує лише в моїй голові. Наступний коментатор пише: як людина, у якої була подібна ситуація в сім'ї, скажу прямо, сестра не забуде цього, навіть якщо ніколи не скаже жодного слова, і їй не важливо, було це один раз чи нічого не сталося. Авторка відповідає: я це розумію, саме це усвідомлення і є для мене найважчим. Наступний коментар. Найгірше тут те, що ти досі намагаєшся розібратися, чи було це взаємно, замість того, щоб просто прийняти, що навіть якби було, це нічого не змінює. Межі існують не для того, щоб перевіряти, чи вони гнучкі. Змоделюємо ситуацію. Це виявляється взаємно, і чоловік твоєї сестри хоче з тобою переспати. Ти з ним переспиш? Ні, ти маєш сказати ні і піти до сестри і сказати, що твій чоловік хоче зі мною переспати, він хоче тобі зрадити. З твоєю, бляха, сестрою. А вона, о, це, напевно, було взаємно, бо в нього стояк. Ми маємо оновлення. Я прочитала більшість відповідей і спочатку намагалася реагувати так само стримано, як і в попередніх постах, але в якийсь момент я зрозуміла, що цей тон був радше звичкою, ніж реальною потребою, і що я говорю так не тому, що хочу бути чесною, а тому, що мені здається, ніби так від мене цього очікують. У коментарях багато людей пишуть зверхньо, різко і з позиції моральної переваги, і я допускаю, що частина з вас значно молодша за мене, або просто не мали досвіду у складних, неоднозначних ситуаціях, у довготривалих родинних і дорослих стосунках, тому ваші висновки звучать так категорично, І просто. Я не ображаюся на це, але й не вважаю, що маю сприймати таку оцінку як істину. Можливо, для когось я виглядаю жінкою, яка повинна була знати краще, або людиною, якій вже не личить говорити про бажання, але реальність полягає в тому, що я прожила достатньо років, щоб добре розуміти власне тіло, свої реакції і те, що сексуальність не зникає лише тому, що хтось вирішив, ніби вона доречна лише в певному віці або за правильних обставин. Так, я відчувала збудження, і я не вважаю це чимось дивним або ганебним. Так, мене приваблює дорослий сформований чоловік, чоловік твоєї сестри. І я не бачу в цьому нічого патологічного. І так, моє тіло відреагувало, але це не означає, що я перестала бути людиною, здатною мислити, аналізувати і нести відповідальність за свої дії. Так, я хочу з ним переспати, і, можливо, зроблю це.
Тьотя хоче дядю, тьотя хоче крепкого солідного дядю.
Стосунки з сестрою вже зруйновані, а життя одне, і я можу робити, що забажаю. Я не намагаюся виправдати свої вчинки і не перекладаю провину на когось іншого, але я також не збираюся приймати спрощені ярлики від людей, які зводять усе до примітивної схеми «хороші і погані», не враховуючи контексту, віку, досвіду і реальної складності людських стосунків. Можливо, це прозвучить самовпевнено, але з віком я справді навчилася цінувати себе більше, ніж раніше, і розуміти, що я заслуговую не на осуд з боку випадкових людей в інтернеті, а на життя, в якому мої потреби, мої бажання і мої межі існують не лише на папері. Якщо комусь це здається зверхністю, я приймаю, що так мене і сприйматимуть. У вас є якісь коментарі? У Reddit є. Окей. Але тепер це вже звучить не як життєва мудрість, а як мені подобається думати про нього, і я не збираюся цього приховувати. Авторка відповідає: якщо вам так цікаво, то так, я думаю про нього не лише тоді, коли ми поруч, а й у звичайних рутинних моментах, коли готую, їду в транспорті або займаюся дрібними справами. Я не бачу сенсу робити вигляд, що фантазії – це щось надзвичайне або заборонене для дорослої людини, яка прожила життя і знає, як працює її власна уява. Я теж багато про що думаю. Але я не всі свої думки пишу на Reddit. Мене дивує, як легко ти говориш про фантазії, але при цьому все ще називаєш себе людиною з чіткими межами, хоча саме межі ти і порушила. Авторка відповідає: я розрізняю фантазії і дії, і для мене це не порожні слова, бо фантазувати я можу скільки завгодно і про кого завгодно, навіть під час найнудніших побутових справ, але це не означає, що я автоматично перетворюю це на поведінку. Тим часом авторка е, трошки раніше в пості: я можу з ним переспати, і я це зроблю, якщо захочу, так я цього хочу.
Наступний коментар. Не знаю, чого всі так завелися, половина людей тут фантазує про колег, сусідів або випадкових знайомих і просто робить вигляд, що це не так. Чесно, мене більше дивує, що тебе шокувало власне збудження, ніби після сорока воно мало автоматично вимикатися. І тут включається модератор. Коментар модератора. Цей тред починався як обговорення складної міжособистісної ситуації, але поступово з'їхав у опис сексуальних фантазій, особисті нападки між користувачами та взаємні провокації, що не відповідає правилам сабреддіту. Нагадуємо, що це не простір для рольових ігор, еротичних зізнань або самоствердження за рахунок інших. Подальші коментарі в такому ключі будуть видалятися. Тред закрито, повторні порушення бан. На жаль, ми не знаємо, чим завершиться ця історія, тому що авторка більше нічого не писала. Не знаю, добре це чи погано, бо мені було б цікаво дізнатися, яку ще єресь вона витворить. Тому що, зверніть увагу, який був перший пост. Яка я інтелігентна жіночка, я знаю свої межі, я аналізую все, що я роблю, я знаю, що погано, що добре, я усвідомлю те, що я починаю щось почувати, але я буду тримати себе в руках, тому що я вище цього. І в кінці, ви всі малолетки, я доросла жінка, що хочу, то й роблю, хочу пересплю, хочу не пересплю, да, я про нього фантазую. Це, блін, чоловік твоєї сестри, ви сорок років з тою сестрою, напевно, разом прожили. Дуже шкода сестру і дуже шкода чоловіка. Ви уявіть, ви на сімейних зібраннях, а сестра вашої дружини до вас клеїться. Типу, що робити? І сцену влаштовувати на місці не хочеться. І це відверте домагання. М-м. Буду рада почитати вашу думку, я впевнена, що тут буде про що поговорити. На цьому на сьогодні все. Якщо вам цікаві такі історії, обов'язково підписуйтесь, бо їх буде більше, якщо я побачу, що вам вони цікаві. Цікаво таким спайсі розбавити м, всякі драми. Вам дякую за підтримку каналу, і ми з вами побачимось на просторах Reddit. Всім па-па!